Получається насищеність кави. Тобто в мене середня стоїть, можна максимальну, воно буде дуже крепке, але в мене, так як в мене кава дуже херова, ну, типу як, вона дуже сильно пережарена, то я беру середнє, тому що якщо взяти максимально, то воно буде сильно гірчити, воно дуже несмачне буде. Ну, ми беремо середнє, от. Нажимаємо сюди. Отак от воно мелить. Піднімаємо кришку. І надягаємо кришку. Тобто, чуєте, да, яка різниця? То в будь-якому випадку воно набагато тихіше працює, чим той самий цей. Ну, типу, як сказати, вранці воно нікого не буде. І пішло, поїхало. Чуть навіть можна отак припідняти. І поїхало. І поїхало. Води там, кстати, що там, води нас, в принципі, хватає. Поїхала така програма. Сейчас.